Привіт, шановні підписники. Сьогодні хочу зняти цікавий для мене відос запитання. Я дуже радий в першу чергу, що нас стало набагато більше. Я здивований, що такий простий ролик набрав таку кількість переглядів і нових підписників. А саме відос про те, як живуть пересічні американці. Але це мене, тим не менш, дуже радує, що нас стало більше, і люди, яким цікаво те, що я знімаю, стало більше. Так, сьогодні я хочу поміняти власноруч, як і кожен рік, колеса на моєму робочому равлику. Це RAV 4, хто не знає, 2007 року. І тут колеса я міняю сам. А тому, що я українець. І я що зробив в першу чергу, коли придбали цю машину? Коли з'явились гроші, ми купили другу пару кольосиків. Оце оригінальні диски, бачите, тойотовські, з якими ця машина йшла. А гуму ми міняємо. Так ось до мене літня резина або гума, кому як подобається. А тут в мене стоїть зимня. І пам'ятаєте мій минулий відосик, до 5 квітня треба поміняти резину. І тут я міняю сам. Для цього мені потрібен домкратик, маємо компресор, щоб перевірити тиск в колесах. І якщо треба докачати, ключик чарівний і саму резину, звичайно. А, ще треба така ганчірочка, щоб вставати колінами на бетончик. Ви бачите, погода не дуже, дощик, все мокре і не хочеться в моїх гарних штанішках вставати на це мокре чудо. Так, хочу вам ще задати одне запитання, шановні любителі автомобілів. Я знаю, що серед вас завжди є людина, яка знається на тому чи іншому питанні. Так от, питання ось таке. Дивіться.
Бачите, скільки я проїхав? 144 тисячі майлів. Майлів. Я не знаю, скільки це в кілометрах, але дуже багато. Але мова зараз не про це. Бачите, чек горить, VSC горить і four-wheel drive горить. Коротше, ця проблема в мене вже 2 роки, може більше. А виявляється, проблема в чому? Ми сюди під'єднували комп'ютер, да, ви знаєте, там під'єднується комп'ютер, і він чекає всі ваші помилки і каже, що не в порядку. Воно сказало, що не в порядку, типа вихлопні сенсори. Їх треба поміняти. Так ось, я облазив в той час, я облазив весь інтернет, шукав купу відосів. І, типа, всюди кажуть, що в мене тут на равлику 2007 року має бути два сенсори. Але я знайшов лише один і замінив лише один. Тому що другого немає, блін. Просто фізично немає. Я, блін, з ліхтариком облазив все, все і знизу, і збоку, і зверху, і не знайшов, де саме приєднується другий сенсор. Зараз вийдемо, я вам покажу, як виглядає той другий сенсор, а ви мені, будь ласка, спеціалісти, напишіть, де він знаходиться. Був би дуже вдячний, якщо ви якусь схемку накидаєте, чи знімете відосик, в якому саме місці знаходиться цей сенсор, щоб я його міг поміняти і щоб в мене там не горіло. Воно мені, звісно, не заважає, я вже їжджу 2 роки, да? Ось так виглядає цей другий сенсор. Зараз вам покажу. Ось так він виглядає. Він просто під'єднується ось до, і тут просто вкручується. По ідеї, він має вкручуватись там в вихлопну систему. Але немає для нього місця, блін. Просто немає. Там такого не існує. Але я сподіваюся, що ви все ж таки розберетесь і мені напишете і скажете, який ти балбес, не зміг знайти таку звичайну штуку. Добренько. Не буду більше гаяти ваш час. І самому треба робити, бо я ще нічого не зробив, блін, тільки ходжу і балакаю. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!